Море квітів, лампадок та сліз. Так Івано-Франківськ прощався з Романом Гуриком, студентом, убитим снайпером на столичних барикадах. Провести в останню путь бійця, тепер уже Небесної Сотні, ще у суботу прийшли тисячі прикарпатців, навіть ті, хто особисто хлопця ніколи не знав.
То є дуже страшна трагедія для нашої країни. І краще би ми з таким молодим хлопцем познайомилися в клубі, в кафе. Ну точно не так дізнались про його існування. Він герой.
Він є дійсно справжнім героєм нашої держави. І я прийшов сюди. Мені важко говорити взагалі.
А це вже ранок понеділка. Під поминальну ходу із траурними стрічками та національними стягами завмирає ледь не усе місто. дев'ятнадцятирічного Романа вшановують як героя. двадцятого лютого близько опівдня життя хлопця обірвалося на передовій від снайперської кулі, котра влучила йому просто у скроню. На столичному майдані відчайдушний юнак був від самого початку. Зі словами «Хто, як не я», їхав до Києва і востаннє.
Ще під час Майдану, коли тільки перший раз розгинали, ми з ним разом їздили в Київ. От разом були там, разом жили. Він їхав туди, він знав, ми про це говорили, він знав, що кожен з нас ризикує не вернутися. Сталося так, що не вернувся він, на жаль.
На похорон люди звідусіль сходяться як на Майдан із вигуками «Слава Україні» та «Героям слава». Хоронять Романа в меморіальному сквері поруч із січовими стрільцями та повстанцями. Бо ж ціною власного життя юнак хотів змінити країну. Тепер друзі та рідні воліють лише, аби ця жертва не була даремною.
Я хочу, щоб ви всі почули, за що лягла наша дитина. Він поїхав в Київ, щоб зробити нашу Україну світлою, щоб в Україні панувало добро, щоб не було зла, щоб люди одне одного поважали, щоб ніколи не йшли один на одного зі зброєю. Він тільки ради цього поїхав в Київ і там зложив свою голову. За нас з вами, за нашу вільну Україну.
Аби про смертельний подвиг убитого юнака не забули, його іменем вирішили назвати нову вулицю біля двадцять третьої школи. А площа перед адмінбудівлею невдовзі називатиметься Героїв Майдану.